Вітаю вас! В ефірі програма «Agronews». Аграрні новини по-українськи. Та я її ведуча Анастасія Кобизова. А партнер нашої програми – ТОВ «Торговий дім «Украгропром», національний виробник елітного насіння. І сьогодні у випуску про таке. Автолавки «Рідне село» запрацюють по всій Україні. Українське село – шляхи відродження. Селянська продукція з лану до столу та ще й на колесах. Незабаром молоко, м'ясо, овочі чи фрукти купувати в автолавках зможуть не лише кияни.
Гуртом і легше, і вигідніше селяни з п'яти сіл об'єдналися до Бердичівського кооперативу.
Люди всі пішли в кооператив, тому що пару чоловік нічого не зробить, це треба всім об'єднуватися.
Так разом і надої збирають, і переробляють, і везуть продавати до міста на автолавці. Вигідніше, адже тепер збувають не по дві гривні посередникам, а за ціною, яку самі встановлюють. Допомогла зробити молочну справу прибуткова ініціатива «Рідне село», розроблена Мінагрополітики.
Допомогти людям. Допомогти людям реалізувати лишки сільськогосподарської продукції. Йдеться, власне, не взагалі тільки про молоко. Йдеться про іншу сільськогосподарську продукцію, ті ж самі заготівлі м'яса, значить, сільськогосподарської продукції, зокрема овочевої продукції, зерна.
Асортимент вітчизняних автолавок дійсно широкий. Тут і м'ясо, і молочна продукція, і овочі з фруктами. Все натуральне, селянське і, головне, якісне, адже кожен продукт перед продажем перевіряє Держветфітослужба. Перші такі заготівельно-збутові точки уже з жовтня годують домашнім столичних жителів.
Молоко дешевле. Ну, мясо близко, и сельская продукция намного лучше.
За чотири місяці роботи в Києві автолавки довели свою ефективність та успішність, тож незабаром прилавки на колесах запрацюють по всій Україні, аби їх було не менше тисячі, і кожна сільська громада мала власний канал збуту. Таке завдання ініціативи «Рідне село».
Щоб оцих домогосподарників, які сьогодні годують країну, їх біля п'яти мільйонів, там чотири з половиною, зробити це їх робочими місцями, зробити так, щоб вони вирощену продукцію сертифікували, щоб вона була відповідала відповідним вимогам, щоб могли реалізувати на ринку і мати за це хороші статки, гроші і утримати свої сім'ї.
Збувати свою продукцію через автолавки може кожен охочий кооператив, а сам прилавок на колесах продовольче міністерство допоможе взяти в лізинг.
Ми зробили довгостроковий лізинг, тобто це на чотири роки лізинг, це перше. По-друге, умови безвідсотковий лізинг, безвідсотковий лізинг, звичайно, обов'язкове страхування. І нам вдається сьогодні з виробниками такі автотранспорту, нам ми знайшли ту модель цінової вартості, яка сьогодні є привабливою.
Наразі учасники ініціативи «Рідне село» шукають постачальників продукції у п'яти областях – Київській, Житомирській, Чернігівській, Черкаській та Вінницькій. Якщо ви хочете приєднатися до проекту або дізнатися про нього більше, зателефонуйте за номером консультаційного центру Мінагрополітики, який ви зараз бачите на екрані.
Земля не куркулям та латифундистам, а тим, хто на ній працює. Всеукраїнська асоціація сільських та селищних рад разом із Державним земельним банком розвивають сільські території.
Дати селянам можливість розпоряджатися землею, налагодити чесні та прозорі земельні відносини та закони, що їх контролюють. Такі основні задачі меморандуму про співпрацю, який підписала Всеукраїнська асоціація сільських та селищних рад з Державним земельним банком.
Більша половина її практично знаходиться в приватних руках. Тому селяни вони не можуть купити все, але вони думають про майбутнє держави, про молодь, яка буде жити після них на сільських територіях. Тому якраз стояло питання, щоб знайти співпрацю, щоб це доходило до людей, а банк відстоювати буде державні інтереси, тому що в Конституції написано, що землею України розпоряджається її народ.
Земля в руках тих, хто на ній працює – це можливість населенню заробляти, розвивати бізнес на селі та соціально-культурну інфраструктуру.
С правильным подходом к кредитованию, к управлению землями, финансированию тех проектов, которые могут работать на земле, будет развиваться не только сельская местность, будет развиваться все государство.
Адже з прозорими та чесними земельними відносинами вітчизняний А П К стане привабливішим для інвесторів, особливо закордонних.
Ціни на харчі, чого чекати? Та чи вплине на продовольчі прайси подорожчання долара? Подробиці дізнавалася Людмила Микитюк.
Складна політична ситуація, підвищення курсу долара не можуть не налякати українських споживачів. Питання, що хвилює найбільше – чи подорожчають продукти? Вітчизняні аграрії виробляють достатньо продукції, аби нагодувати кожного українця. Їсти є що, бо вродило багато. шістдесят три мільйона тонн зернових, десять мільйонів тонн овочів, більше двадцяти мільйонів тонн картоплі, плодів та ягід – дві цілих три десятих мільйона тонн.
На ціни впливає ряд факторів. Виробництво – це лише один із них. Так? На сьогоднішній день ми забезпечуємо виробництво в тих обсягах, які необхідні. При збалансованому попиті і пропозиції продукції немає підстав для е, здорожчання цін.
Сьогодні на більшість продуктів ціни стабільні. Дещо подорожчали тепличні овочі, а також капуста, морква та буряк з осіннього врожаю. Причини традиційні – витрати на зберігання та логістику, а також цьогорічна січнева негода. Та все ж деякі продукти і подешевшали – яйця курячі, соняшникова олія, свинина, сало, вівсяна та гречана крупа.
Якщо подивимося по м'ясі, да, м'ясо подешевшало, сало, м'ясо, ну, свинина подешевшала. Ну, це сезонний фактор, це завжди відбувається. Подешевшали яйця. Теж сезонний фактор, це виключно пов'язано з тим, що Попит міняється, плюс виробництво, ну, скажімо так, перенасичені, дійсно, ціни знизилися.
І хоч долар росте в ціні, експерти впевнені, що вітчизняні продукти дорожчати не будуть, адже вони прив'язані виключно до гривні, на відміну від імпортних. Тож той, хто купуватиме українське, валютних коливань не відчує, а вітчизняні експортери ще й зможуть заробити на цьому.
Ті виробники, які е, працюють на експорт, де більшу продукцію, більшу частину своєї продукції експортують і реалізують за валюту, безумовно, для них вигідна девальвація, тому що при обміні потім цієї валюти на гривню вони отримують більшу суму.
Аби ціни на харчі залишалися стабільними у міжсезоння, міністерство активно розбудовує овочі і фруктосховища та тепличні господарства. А щоб споживачі могли купити продукти за доступною ціною, в усіх регіонах проводяться продовольчі ярмарки.
Запрацював новий оптовий ринок в Маріуполі. Цінову стабільність на продовольчому ринку було забезпечено через виїзні ярмарки. У дві тисячі тринадцятому році їх було проведено сімдесят сім тисяч.
Так, протягом минулого року споживчі ціни знизились на нуль цілих сім десятих відсотка. Найбільше подешевшили фрукти, гречані крупи, олія, пшеничне борошно, м'ясо та м'ясопродукти, риба та продукти з риби. Половину заробітку українці витрачають на їжу. Молдавани, серби та казахи проїдають сорок два відсотки місячного доходу. А от у європейців та англійців на попоїсти йде не більше десятої всіх коштів.
Чим більше у людини статки, тим більше вона має можливості і змоги витрачати ці кошти на будь-які речі, і поїздки, і покупку одягу і так далі. І тим менше відчувається, відчуваються ці трати в сегменті покупки їжі.
Але і тут треба зазначити, що їсти та як. На відміну від американців та європейців, наш житель ні до фастфудів, ні до напівфабрикатів поки що не звик.
Там фактично все м'ясо купується, ну, не в свіжому вигляді, а вже майже приготованому вигляді. Тобто це все є напівфабрикат. І ті люди, які займаються повністю всією ланкою приготування їжі, їх дуже мало. Тобто там можна говорити про те, що сімдесят відсотків населення, вони майже кожного дня споживають виключно напівфабрикати. Тому в даному випадку наша країна все ж таки виграє.
За даними Держкомстату, найбільше коштів українці витрачають на яйця та молочні продукти, одну п'яту бюджету, одну десяту на овочі та хліб. З такою статистикою згодні і самі продавці.
В основном берут э, хлебобулочные изделия, это хлеб, батон, молочные изделия, э, берут колбасу, э, крупы. Ну, в основном те товары, которые необходимы каждый день.
Що саме купують, ми вирішили запитати.
Молочные продукты, хлеб, естественно, мясо.
Перловку, гречку, э, пшеничную крупу.
Овощей, скажем так.
Капусту, морковку, картошку.
І до того ж всі продукти із обов'язкового списку, як виявилося, вітчизняні, бо такі й дешевші, і на полицях їх зараз майже сто відсотків.
На сьогоднішній день, маючи умови Світової організації торгівлі, у нас доступ всіх продуктів, які виробляються в світі, він вільний. І я тут, користуючись нагодою, черговий раз дякую нашому споживачу, що вони віддають перевагу нашому українському продукту.
Але все ж особливе місце в раціоні українців займає селянська домашня продукція без хімії, Ге Ме О, натуральна.
Їм да, регулярно, тому що вона здорова.
Она вкуснее и полезнее.
Там никаких добавок нет, молоко, ну, конечно, надо знать, у кого покупать тоже.
Купити таку з перших рук та ще й зі знижками українці можуть на оптових ринках та ярмарках, куди традиційно селяни з усіх регіонів країни привозять збувати свою продукцію. А також до кінця року по всій Україні запрацюють заготівельно-збутові точки «Рідне село», які вже кілька місяців годують домашнім жителів столиці. Вийшов новий випуск журналу «Тваринництво сьогодні», який розповість про стан та перспективи молочного скотарства України та про те, як відбувається локалізація африканської чуми свиней на Луганщині. У новому випуску журналу «Агробізнес сьогодні» читачі зможуть дізнатися більше про вітчизняний ринок цукру та як захистити солодкі корені від шкідників, а також які хвороби вражають жито. Асоціація «Український клуб аграрного бізнесу» та агенція «Агріівент» запрошують всіх аграріїв відвідати на початку березня міжнародний форум «Високомаржинальні культури», присвячений розвиткові ринку зернових та олійних культур, на якому виробники зможуть обговорити найактуальніші проблеми та шляхи розвитку галузі, а також дізнатися, якими будуть ціни на збіжжя у другій половині маркетингового року. Захід відбудеться в місті Київ в готелі «Редісон Блу».
З вами була я, Анастасія Кобозова, та програма «Agronews». Аграрні новини по-українськи. А партнер нашої програми ТОВ «Торговий дім «Украгропром», національний виробник елітного насіння. Зустрінемося за тиждень.